Новоросійськ більше не спить спокійно. Сьогодні надходять повідомлення про серію вибухів у районі військової гавані Новоросійська. За попередніми даними моніторингових каналів та натяками представників військово-морських сил, цього разу загроза прийшла не з повітря і не з води. Йдеться про комбіновану атаку, ключову роль в якій могли відіграти українські підводні дрони. Російське командування довгий час вважало Новоросійськ тиловою базою, куди вони втекли з окупованого Криму. Але сьогоднішня ніч показала, сховатися від українських технологій неможливо навіть там. Чому цей удар такий важливий? Саме в Новоросійську окупанти ховають свої найцінніші активи – дизель-електричні підводні човни класу «Варшавянка». Це ті самі субмарини, які регулярно виходять у море, щоб запускати ракети «Калібр» по мирних українських містах, залишаючись під водою. Довгий час вони вважалися невразливими для звичайних морських дронів, які йдуть по поверхні, але тепер, схоже, правила гри змінилися. Полювання на підводних вбивць розпочалося. Експерти припускають, що до атаки може бути причетна новітня українська розробка – підводний дрон «Толока». Це унікальна зброя, про яку раніше говорили мало, але яка має колосальний потенціал. Давайте подивимось на його особливості. Невидимість. Головна перевага – скритність. Толока рухається під водою. Російські радари, які сканують поверхню моря, її просто не бачать, а гідроакустичний захист портів Російської Федерації виявився дірявим. Режим очікування. Цей дрон вміє залягати на дно. Він може зайти в акваторію ворога, вимкнути двигуни і чекати на свою ціль годинами або навіть днями. Система наведення дозволяє атакувати ворожий корабель у найвразливіше місце – під кіль або в районі гвинтів. Це вже не просто брандер, це високотехнологічна підводна торпеда з інтелектом. Що це означає стратегічно? Росіяни перевели флот із Севастополя до Новоросійська, думаючи, що там безпечно. Тепер з'ясовується, що відстань у сотні кілометрів не перешкода для українських підводних безпілотників. Якщо інформація про пошкодження носіїв калібрів або портової інфраструктури підтвердиться, це означатиме повний параліч морського флоту Російської Федерації. Їм просто ніде більше ховатися. Україна стає першою державою в історії, яка без власного потужного флоту заганяє в кут флот ядерної держави. Технологічна війна триває. Поки ворог робить ставку на масу і старе залізо, Україна відповідає інноваціями. Ми будемо стежити за офіційними підтвердженнями результатів цієї атаки. Питання до глядачів. А ви як вважаєте, чи варто Україні зосередитися саме на знищенні підводних човнів, навіть якщо їх важче дістати, ніж кораблі на поверхні? Напишіть вашу думку в коментарях, це важливо для розуміння пріоритетів. Дякуємо, що тримаєте інформаційний фронт разом з нами. Слава Україні!